Милістю Божою, дорогі браті і сестри, ми з вами вступили в особливий відрізок церковного року, період святого Великого і Спасительного посту. Це дійсно дуже важливий період, який ми маємо з вами прожити з користю для своєї душі. Святий Іоанн Златоуст в одній із своїх проповідей говорить: візьми піст в спутники на все своє життя, тому що тільки піст збереже тебе, відновить тебе, спасе від смерті і збавить від багатьох спокус, а найголовніше, саме піст приведе тебе до пристані Царства Божого. Що би людина не робила, чим би не займалася, але завжди кожен із нас має пам'ятати мету свого життя. Ми маємо жити не фрагментарно, якимись малими відрізками, а завжди, що б ми не робили, маємо мати завжди перед своїми духовними очима найголовнішу мету, заради якої нам Господь дає це земне життя. Кожен із нас має устремлятися до Царства Божого. Царство Боже, як пише святий апостол Павел в посланні до римлян, це не їжа і пиття, а це праведність і радість, і мир у Дусі Святому. Хто цим служить Христу, тот угодний Богу, і той достойний похвали від людей. Царство Боже – це праведність. От кожен із нас має завжди пам'ятати, що Царство Боже – це не щось таке, що колись почнеться. Царство Боже починається вже тут на землі. І починається воно від того, як людина відчуває це земне життя. Сам Христос Спаситель каже, що Царство Боже знаходиться в серці кожної людини.
Це означає, що кожен із нас має трудитися над своїм життям так, щоб досягнути цієї високої мети і вже тут на землі поступово йти і жити в Царстві Божому. Саме це поняття праведність, бути праведним. В православній енциклопедії сказано, що праведність – це відповідність дій розумної і вільної істоти до її природи, до тієї природи, яка закладена самим Творцем. Тобто праведність – це та заданість, яку кожна людина має досягнути, щоб бути достойним тих надій, які покладає на нас сам Бог. Людина завжди споконвіку устремлялася до праведності. Якщо ми подивимося в Старому Завіті, то ми знайдемо це поняття. Люди також устремлялися до праведності. Ми бачимо, що праведні в понятті старозавітних людей – це ті, хто довіряв Богові. Пам'ятаємо ці прекрасні слова з Божественного Откровення, які відносяться до праведного патріарха Авраама. Повірив Авраам Богу, і це вмінилось йому праведність. Тобто праведність – це насамперед способність кожної людини довіритися Богові. Крім того, коли Господь дав свої заповіді Мойсею, то праведність в розумінні іудеїв – це насамперед виконання тих заповідей, які дав Господь кожній людині. Тобто праведник – це той, хто виконує заповіді Божі. Але тут є спокуса, на яку, на жаль, підпалися і ветхозавітні люди. Спокуса в тому, що дуже легко юридично підійти до цього питання. Можна зовнішньо виконувати заповіді Божі і вважати себе праведником. Причому саме таким праведником по договору. Господь заключив з народом іудейським договор, сказав, будете виконувати це, отримаєте це.
І коли людина оцей принцип, юридичний принцип, перекладає на своє духовне життя, то, на жаль, виходить дуже погано. Тому що людина поступово починає усвідомлювати свою особисту праведність. А до виконання заповідей Божих людина підходить формально. Тобто можна дійсно, знаючи заповіді Божі, можна все робити, як це полагається. Але серце людське може бути зовсім по-іншому жити. Ми знаємо, що коли читаємо Євангеліє, то чули про таких фарисеїв-законників. Це ті старозавітні праведники в своїх очах, які до йоти виконували всі приписи закону Божого. Але що вони отримували? Гордість, зневагу до, до інших. Це робилося на показ, щоб люди бачили і хвалили їх, що вони великі праведники, тому що вони все виконують. Вони зневажливо відносилися до інших, пам'ятаємо цю знехвалу молитву фарисея. Я не такий, як всі, як цей митар. Господь не цього чекає від людини. Господь чекає від людини зовсім іншої праведності. І новозавітна праведність, вона має зовсім інші виміри. Хоча формально вона дуже похожа зовнішня на те, що робили старозавітні люди. Саме тому сам Господь Христос, коли звертався до своїх апостолів, Він сказав: якщо ваша праведність не превзійде праведність фарисеїв і книжників, то ви не війдете в Царство Боже. Тобто наша праведність, праведність новозавітних людей має превзійти ветхозавітну праведність. А в чому? І що таке розуміння праведника в Новому Завіті? Це насамперед також виконання заповідей Божих. Але вінцем виконання заповідей Божих має бути не особиста гординя, а усвідомлення, що без Бога я не можу нічого доброго зробити. І так праведники робили, пам'ятаємо ці чудові слова подвижників православних, які говорили, що спасіння починається тільки тоді, коли ти починаєш бачити свої гріхи як пісок. А це ти починаєш бачити тоді, коли хочеш робити все по заповідям Божим. Якщо ти не будеш нічого робити, не будеш виконувати заповіді Божі, то ти не побачиш нічого.
Але треба скрупульозно знати заповіді Божі і їх виконувати. Але вінцем виконання заповіді Божої має бути смирення і бачення своїх гріхів. І від цього ми маємо кричати Богу: Боже, поможи, спаси мене. Новозавітна праведність – це насамперед любов до Бога і до ближнього. Це милосердя людське, коли серце людське бере пряму участь у житті іншої людини, коли ми не замикаємося на своїх проблемах тільки, а коли ми хочемо допомогти вирішенні проблем тих людей, які поруч з нами, в яких, можливо, набагато більше ці проблеми і набагато складніші. Новозавітна праведність – це не просто усвідомлення своїх гріхів, тому що через усвідомлення гріхів Господь дає свою особливу благодать, яка преображає людську природу. Людина живе в зовсім інших вимірах. Їй не страшно в цьому житті, хоча дуже все дуже погано може бути. Людина розуміє, що це уповання на милість Божу, на ту благодать, яка може допомогти, зцілити і спасти. Саме тому, дорогі браті і сестри, у нас впереді ще сім тижнів Святого Великого Посту. Нам треба особливо потрудитися над своїм спасінням. Треба максимально виконувати ті заповіді і ті церковні установи, які є. Не треба себе жаліти. Ми інколи починаємо поститися, але щось чуть-чуть заболить, чи якісь думки появляються, слабість появляється, і ми зразу все кидаємо. Подвижники не так робили. Вони все це переходили, вони теж боліли, їх теж, їм дуже, дуже було погано, коли вони виконували заповіді Божі, коли йшли цим шляхом, але вони на цьому не зупинялися. Вони йшли, трудилися і просили в Бога допомогу. І тому кожному із нас треба попоститися. Треба попоститися і фізично, і духовно. Треба збільшити своє молитовне правило. Треба приходити в храм Божий як можна частіше. Треба вдома молитися як можна частіше, читати Святе Письмо, Євангеліє, Псалтир. То, що смягчає наше людське серце і робить його вмістилищем Духа Божого, Духа Божого, який є істочником і праведності, і спасіння. І тому, роблячи перший крок великому Пості будемо уповати на милість Божу і будемо трудитися над своїм спасінням. Будемо молитися святим угодникам Божим, їхніми словами святих молитв і те, що інколи виривається з нашої душі. А треба так молитися, щоб виривалося. Не просто формально вичитати якісь молитви, а просто чистосердечно продумати своє життя і сказати Богу те, що накипіло. Сказати чистосердечно, просячи і милості, і будучи вдячним за те, що в нас є в цьому житті. Якщо ми будемо так робити, то ми обов'язково досягнемо тієї мети, яку ставимо перед собою і в цей невеликий відрізок Великого посту. Але він є незамкнутим цей період. Це тільки маленький період нашого життя до вічного спасіння, нашого шествя до Царства Божого, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.